Мої всім вітання, гарного, продуктивного літнього всім дня. Прийшов у нас дощик, дуже це радує. І хочу вам показати перчик і розповісти. За три тижні в мене було відео. Переглянула, який же він був страшний і нещасний. І можете подивитися, як за три тижні він піднявся. Повірила ось в силу підживлення, тому що, признаюсь, більше десяти років, як займаюсь, працювала, приїжджала собі на вихідні, висаджувала, дуже любила так перчик. Ми всі любимо вживати, тому і вирощували, якби звертали увагу на нього. Але в основному це було просто підживлення куряком, попелом, все. В принципі, то цього і достатньо. Якби, знаєте, куряки – це азот, основний елемент для нарощування зеленої маси, а попіл – це вже кальцій, що потребує далі для завязі, для зростання іменно плодів. Але так як в цьому році вже більш стисло почала займатися своїми грядочками, більше читати, цікавитись всім, тому було підживлення тут провела сульфатом калію, це було поверхневе підживлення два рази, проміжок був десь десять днів. Після того іще все-таки зеленої маси, бачила, було недостатньо, тому що правильно було попередньо провести все-таки аміаком підживлення розчином аміака, так як це теж азот, а після того, напевно, все-таки сульфатом калію. Ну, вийшло як вийшло, але результат є. Тому іще було підкореневе підживлення аміаком, розчином аміака. Дві столові ложки я брала на десятилітрове відро. Сульфат калію одна четверта чайної ложечки на літр води. Вода повинна бути не прохолоднішою тридцяти п'яти градусів, щоб кальцій розчинився. І як бачите, прекрасний, чудовий результат. Звичайно, полив. Полив був, ну, рясний, гарний, промульчувала. Під агроволокном, ось воно в мене лежить зараз збоку, тому що дощик ішов і похмурий вчора був уже вечір. Агроволокно накриваю тільки на випадок, коли вже спекотне сонце, десь з одинадцятої-дванадцятої години до сьомої-шостої. Потім відкриваю, тому що просинаємось ми не о п'ятій Четвертій, коли сходить сонечко, щоб все-таки було достатньо йому світла. Ну, ось так і отрим... чекаємо на гарний урожай. Деякі пасинкувала, в основному попасинкувала, але є розбіжні дуже такі думки, що все-таки, якщо в відкритому ґрунті, можна не пасинкувати. І так як я його все рівно вже не першу осінь, восени, це з вересня місяця, коли починаються прохолодні ночі, я все рівно його буду тримати під агроволокном. То, в принципі, він дозріває в нас, є, звичайно, зелені перчинки. Ось сорт тут гагашари червоні, наш улюблений колобок і мій оранжевий без назви, не пам'ятаю, не знаю, ось так уже собі просто висіваємо своє насіннячко. Ось це більша частина перчику свого насіння. Дякую всім за перегляд. Не, не хвалюся я в цьому відео своїм просто от перчиком, а хочу вам підтримати вас. І навіть тепер розумію, що якщо прикласти трошки зусилля, то навіть маленька квола розсада, вона дасть зріст, вона вам віддячить і обов'язково будете мати урожай. Всього-навсього потурбуйтесь трішки про свою розсаду, почитайте, подивіться. Звичайно, вже хто дивиться це відео, розуміємо, що ви зацікавлені, любите працю на землі, і все у вас буде добре, і будете мати гарний урожай. Для того ми і є тут, на цьому YouTube-каналі. До побачення, дякую всім за перегляд, чекаю на лайки і натискайте на дзвіночок. Дуже приємно мати нових підписників, це мене стимулює. До побачення!